Кілька місяців тому у чотирьох районах Рівненської області за підтримки і фінансування польського фонду були відкриті центри психосоціальної підтримки, де надають допомогу громадянам, які постраждали від наслідків війни. Працюють вони у Володимирці, Сарнах, Дубні і Здолбунові.
Ми керувались принципом територіальності, щоб була доступність до послуги з дальніх напрямків і населених пунктів, але при тому ми розуміли, що польський проект і утримання психологів і людей, які там задіяні, буде до кінця року. І тому один із принципів був те, що тергромада зможе після закінчення фінансування пілотного проекту Польщі за рахунок місцевого бюджету фінансувати людей, які там будуть працювати.
У кожному центрі створена мультидисциплінарна команда з одного психіатра і трьох психологів, які безкоштовно надають психологічну і соціальну допомогу всім без виключення. Однак основний акцент роблять на військовослужбовцях і їх сім'ях.
За два з половиною місяці члени мультидисциплінарних команд надали вже більше трьох тисяч консультацій. Це консультації з психологічних, психіатричних послуг, а також інформаційно-консультаційних. І треба сказати, що з близько шістдесяти, майже шістдесят відсотків послуг надані амбулаторно, тобто безпосередньо в центрах люди отримали цю послугу, і майже сорок відсотків мобільно.
Завдяки польському фінансуванню у центри придбали як обладнання, так і автомобіль, аби фахівці могли виїжджати у віддалені населені пункти в межах району. Для отримання психосоціальних послуг потрібно звернутися у центр та розповісти суть проблеми.
І люди приходять або телефонують і е, розповідають свою історію, і вже фахівці центру підбирають, що саме конкретно можуть вони зробити. А якщо щось є поки недоступне в послугах цього центру, вони тоді перескеровують до суміжних, так знаєш, контактів. Це можливий на варіант навпаки, хтось з клієнтів, да, тобто прийшов в якусь певну соціальну службу, там розпізнали, надали свою частинку послуги і є чіткий такий конкретний запит на психосоціальний супровід, да, або роботу з психологом, або роботу з психіатром. Тоді йде перескерування в ці центри.
Центри психосоціальної підтримки створені в рамках пілотного проекту підтримки ветеранів війни та осіб, які постраждали внаслідок війни.
Osobliwością i wartością tego projektu
Особливістю цього проекту є те, що ми намагаємося залучати до нього місцеву владу на рівні громад, бо ми переконані, що така допомога має надаватися там, куди ветерани будуть повертатися і жити.
wojny będą na stałe przebywali.
На прикладі Рівненщини такі центри будуть створені по всій державі. Аби визначити шляхи реалізації проєктів в громадах країни, у Рівному провели форум «Психосоціальна підтримка в Україні».
План є такий, щоб ці напрацювання, які викарбовуються саме тут на Рівненщині, можна було в наступних роках масштабувати на інші регіони України. Такі потреби, очевидно, існують, і тому ми хочемо на них відповісти.
Основна мета створення центрів підтримки – надання якісної психологічної, соціальної допомоги та реабілітації населенню, а також безболісна інтеграція і адаптація в суспільство.